Символ новорічно-різдвяних свят – ялинку вже встановлено у центрі міста Калуша. Коли наша знімальна група прибула сюди, комунальники саме порались біля лісової красуні, так би мовити, завершальні штрихи перед відкриттям. До нас вона потрапила із Краснянського лісництва, що на Рожнятівщині, каже інженер комунального підприємства «Калуш-Автодор» Микола Найда. І тепер радуватиме око калушан.
Ми її вибирали в Краснянському лісництві. Має висотою десь орієнтовно вісімнадцять-дев'ятнадцять метрів. Повністю кошти проплачені за ялинку комунальним підприємством «Калуш-Автодор». Значить, і за само, саме деревце, і за перевезення. І от позавчора ми її прибрали, і сьогодні вже, як то кажуть, останні штрихи, ще доробляємо. Освітлення проводило комунальне підприємство «Міськсвітло».
Безперечно, що прикраси на ялинці у синьо-жовтій гамі. Це закономірно, відгомін подій Майдану і, безперечно, патріотизму.
Це була ідея управління культури, що як державний прапор у цьому році вона оформлена. Значить, тому якраз так підбирали кольори, голубі і жовті, щоб можна було. Звичайно, що була складність, бо не було таких кольорів всюди, але якось знайшли і освітлення, так само в, в, в такому самому тоні синьо-жовте, повністю ялинки і іграшки всі.
Тут, на площі Героїв, біля ялинки відбуватимуться цьогорічні новорічно-різдвяні свята. Першочергово із молитвами про довгоочікуваний мир та українських військових.